Ми відповідальні за тих, кого приручили. Для когось це просто слова, а для когось це сенс життя. Сьогодні ми познайомимо вас із зооволонтеркою Діаною, яка з власного подвір'я зробила притулок для тварин. Невід'ємною частиною життя дівчини завжди була природа, а бажання опікуватися дикими тваринами Діана відчула ще у підлітковому віці, коли її батько прихистив першого лиса, що і стало початком нової історії.
Я з дитинства хотіла займатися тваринами, тому для мене оце якась невід'ємна частина життя. Я без цього просто не можу, я без цього помру, я це знаю. Я зрозуміла, що от такі тварини, вони інакші зовсім і дуже цікаві. І я захотіла продовжувати займатися лисицями. Тоді я випадково знайшла оголошення в групі про собак, там, де про мисливство, продавали лисенят на протравку для собак. І я ще й в нашій області, я бігом всі свої кишенькові збереження <laughs> взяла і помчала вибирати собі то лисеня. Одне ми взяли, я написала оголошення десь в групі любителів таких екзотичних тварин, і всіх остальних лисенят там через пару днів теж позабирала. Слава Богу, ніхто на протравку не потрапив.
Наступним кроком був порятунок інших лисичок з хутрових ферм і поява єнота Грицька, якого дівчина називає примхливим міні-ведмедем.
Люди, коли дізнаються про хутрові ферми, вони починають: о, треба рятувати, треба швидко викупляти, але треба розраховувати свої сили також, тому що викупити тварину – це благе діло, але чи ви зможете дати їй гарні умови для життя, це якби треба враховувати. Дві наймолодші лисички в нас з'явились якраз через те, що люди купували собі на утримання, не справлялись і потім шукали, куди їх пристроїти. Так у нас з'явився Курама Еніо. А єноти в нас з'явились взагалі випадково, я не планувала єнотів, я взагалі завжди їх боялась. <laughs> Я вважала, що це найвредніша тварина. Вони дуже сміливі, це як мікроведмеді. Коли їм щось не подобається, ну це просто ховайся.
У мріях дівчини мати велику приватну територію і там створити притулок, аби допомагати ще більшій кількості тварин.
Хутрові ферми нікуди не ділися.
Люди безвідповідальні нікуди не ділися, і хочеться більше приймати тварин до себе. Хочеться більше зробити акцент на таких тварин, тому що для котів-собак багато є притулків, багато волонтерів, які займаються котами-собаками, а для таких тварин дуже мало волонтерів і взагалі притулків у нас в Україні зазвичай такі тварини вони потрапляють, ну, куди? В зоопарки приватні, частіше за все. Якщо ви хочете взяти таку відповідальність, як тварина на себе, ви маєте розуміти, що це не просто аксесуар для вашої квартири, а це окрема істота зі своїм характером і зі своїми бажаннями, які треба враховувати.
Підтримують Діану та її підопічних підписники в Instagram, де дівчина публікує пости зі зборами і показує життя лисиць та єнотів.
В соцмережах у нас є посилання на баночку, куди люди можуть закидувати свої донати на притулок. Також бажаючи може до нас прийти за донат, погладити, поспілкуватися з тваринками, погодувати їх. Ну, погладити це по бажанню тварини, <laughs> якби вони не завжди на це готові. Я стараюсь наголошувати, що в нас не зоопарк, а притулок, щоб люди не думали, що можна прийти, тут порозважатися і піти, щоб люди мали якесь уявлення про те, що це тварини врятовані, у них були не дуже, ну, в деяких були не дуже гарні умови раніше життя. І ми стараємось робити все для тварини, під тварину, а не для розваги людей.
Одна з лисичок потрапила до дівчини з Києва, де її попередній власник утримував її у неналежних умовах. Проте піклування Діани повернуло довіру Нюсі до людей.
Вона важка жінка, тому що в неї було важке дитинство. Її купив хлопець з Києва собі по приколу, купив собі квартиру і трохи спортив, спаскудив її психіку, і фізичний стан неї не дуже гарний через недбале ставлення. Коли вона до нас тільки приїхала, вона дуже нещадно кусалась, кидалась, вона дуже боялась рук, видно, що її руками били. І я довгий час її привчала до рук, тобто я брала смаколичок, отак от руку підставляла, вкусняшечку. І, ну, якби виробляла позитивну асоціацію з руками. І зараз, слава Богу, вже можна її пожмакати.
Пам'ятати про те, що тварини – це не іграшка, і ставитись до них з повагою – основний принцип зооволонтерки.
Я хочу закликати всіх жителів України ставитись до тварин відповідально, пам'ятати, що це жива істота, що кожна тварина – це індивідуальність, і треба враховувати їхні бажання та потреби.